Програми соціально-економічного розвитку Баштанського району за дві тисячі тринадцятий рік. Інформацію дасть начальник відділу економічного розвитку торгівлі райдержадміністрації Стародуб Аліна Олегівна. Хотів би наголосити, що це основна програма по розвитку району, в неї включено дуже багато розділів. Аліна Олегівна розповість вам по виконанню програми і стан соціально-економічного розвитку району за дві тисячі тринадцятий рік, чого ми добилися, чого не добилися, які показники маємо і які перспективи ми плануємо на дві тисячі чотирнадцятий рік. По виконанню соціальної ініціативи президента «Діти майбутнього України» в Баштанському районі доповість Петро Анатолійович, начальник відділу освіти, молоді та спорту адміністрації, і про розвиток медичної галузі Баштанського району Барсіан Алла Анатоліївна, головний лікар Баштанської центральної лікарні, думаю, і Оксана Сергіївна Шкурук, головний лікар Центру медичної первинної медико-санітарної допомоги, ще додавить, якщо є питання по сільській місцевості. Ну і потім, якщо будуть питання, відповіді, тобто вони мають таке обговорення питань різне, я думаю, що ми послухаємо всіх доповідачів, а потім, якщо будуть питання, якісь зауваження, пропозиції, ми їх тут обсудимо. Не буде заперечень? Ну, якщо не буде заперечень, то я попросив Аліну Олегівну нам про, по питанню соціально-економічного розвитку району.
Доброго дня всім присутнім. Закінчивши у нас дві тисячі тринадцятий рік, рік був складний, але що хочеться зауважити. Програму соціально-економічного розвитку Баштанського району ми виконали. Виконали по тим показникам, які були заплановані на дві тисячі тринадцятий рік. І тому я хочу вам коротенько про них доповісти. А, а саме, по галузі промисловості, як ви бачите, у нас галузь промисловість представлена такими підприємствами. Найбільшим флагманом у нас є і виробником промислової продукції Баштанський сирзавод, потім у нас дочірнє підприємство «Хлібокомбінат», дочірнє підприємство «Агромашсервіс», Привільнянське ер пе пе, яке, на, на жаль, на сьогоднішній день не функціонує, приміщення здаються в оренду, і комунальне підприємство «Міськводоканал». Міськводоканал у нас відноситься до двох галузей житлово-комунального господарства та промислового, а саме виробництво та розподілення води. І тому, відповідно до статистичних даних, за січень-грудень дві тисячі тринадцятого року промисловими підприємствами району у нас реалізовано промислової продукції на суму п'ятсот п'ятдесят дев'ять мільйонів гривень сто тридцять дві тисячі, що на один і три відсотки більше, ніж у минулому році. Як ви бачите, у нас завдяки тому, що Баштанський сирзавод, хоча які були проблеми у нього у дві тисячі тринадцятому році на початку, ви всі чули і знаєте, це була доповідь про хід виконання нашої програми за дев'ять місяців, але все ж таки на кінець року Баштанський сирзавод завдяки введенню в дію нового цеху все-таки дав темп росту. У нас є проблеми з Баштанським хлібокомбінатом. Вони зменшили свою продукцію, зменшили чисельність працюючих, але на сьогоднішній день вони створили нове альтернативне підприємство П П «Надія», який на базі хлібокомбінату у нас виробляє і випускає хлібобулочні вироби.
Е,
Кінець двадцятого року дошкільної освіти в районі охоплено тисяча чотириста дев'яносто вісім дітей, що складає загалом дев'яносто три цілих три відсотка, і сто відсотків охоплено діти дошкільною освітою. У дві тисячі дванадцятому році до закону України про дошкільну освіту було внесено зміни, де чітко прописано, що діти дошкільного віку з п'яти років всі сто відсотків мають бути охоплені дошкільною освітою. Цей показник на належному рівні в нашому районі. Про це вже я говорив, що відкрито додаткові групи. Розвиток та оздоровлення обдарованих дітей. Ну, взагалі, якщо говорити про обдарованих дітей у Баштанському районі, то за результатами відповідно до розпорядження голови обласної державної адміністрації, Баштанський район посідає друге місце в області, уступаючи тільки місту Миколаєву по організації роботи з обдарованими дітьми. І це природні, бо ми прекрасно розуміємо, що в місті Миколаєві більше перспективи, більше можливостей і більше вибір дітей, адже сумарна кількість учнів Миколаївської школи Баштанського району суттєво відрізняється так раз десять. А, але ми позиції не здаємо, якщо порівняти роботу з обдарованими починаючи з десятого року, то у десятому одинадцятому навчальному році ми мали двадцять два переможці обласних предметних олімпіад, у дві тисячі дванадцятому тринадцятому мали в десятому одинадцятому дванадцятому четвертому мали двадцять дев'ять, у цьому році мали тридцять п'ять переможців предметних олімпіад на обласному та всеукраїнських рівнях. Всього учнів в районі у нас три тисячі дев'ятсот дев'яносто сім учнів. В районному етапі брало, ви бачите, п'ятсот п'ятдесят два учні, переможцями стали двісті двадцять, в обласному етапі брало п'ятдесят чотири.
дві тисячі дванадцятого року реорганізовано Вишенську клінічну лікарню в амбулаторію загальної практики сімейної медицини з ліжками денного стаціонару і пунктом швидкої допомоги. Робота в цьому медичному закладі організована так само, як і в Інгульській амбулаторії загальної практики сімейної медицини. З першого січня дві тисячі тринадцятого року створено Центр первинної медико-санітарної допомоги як окрему юридичну структуру. Центр первинної медико-санітарної допомоги відповідає за надання первинної медико-санітарної допомоги в районі. До його складу входить амбулаторія загальної практики сімейної медицини на базі Ц Р Д Л, амбулаторія загальної практики сімейної медицини номер два району сільгосптехніки, заклади охорони здоров'я району, це дев'ять амбулаторій загальної практики сімейної медицини і двадцять два ФАПи. На даний час в центрі первинної медико-санітарної допомоги працює сто п'ятдесят шість лікарів, із них лікарів двадцять чотири і сім лікарів медичної допомоги, два УАСи.